Імперія брехні на вістрі російської окупації, телевізійно-пропагандистська армія. Пропаганда, підміна фактів і відверта брехня. І все тільки заради того, щоб якось узаконити свої дії на півострові, в першу чергу у власних очах і в очах своїх російських громадян. І це не є ноу-хау президента Путіна. Є таке російське слово «очковтирательство». Для Російської імперії підміна понять – це наріжний камінь держави. Від царів до генсеків і президентів. Імперія брехала завжди. І в першу чергу вона брехала своїм громадянам. Починаючи від потьомкінських сіл на державному рівні і закінчуючи радянсько-анекдотичним фарбуванням трави перед приїздом генерала. А ще імперська пропаганда була завжди надзвичайно ворожа до України. Для Москви чи то пак Санкт-Петербургу незалежний і сильний Київ а, мав на увазі смерть і нівелювання століть переписування імперської історії.
Захвачена администрация Хмельницкой области. О стремительном расползании коричневой угрозы.
Боевики наступают на позиции Беркута.
В заложниках у радикалов.
Ультиматум, который руководители эс бэ у и эм вэ дэ выдвинули экстремистам.
Бойовики, екстремісти, радикали, націоналісти, бендерівці та фашисти стали фактично синонімом слова «українці».
Внуки Геббельса должны были бы найти запонки дедушки, какую-то медаль или часы и передать людям, которые организовывают э, телевизионное пространство России.
Це вже не можна назвати пропагандою, це вже щось більше.
А що ви хочете, щоб вона вам чаю бутриків принесла? Це, це вони, вони воюють.
У російських журналістів свої стандарти – перекрути та вигадай.
Новые власти в Киеве не знают, как прокормить страну и сокращают размер пенсии в два раза.
Государственным органам Украины предписали удалить русскоязычные версии сайта.
Класична російська пропаганда, і тягнеться вона з незапам'ятних часів, кажуть історики. Коли телебачення ще не було, в архівах переписували документи або до справи бралися церковники.
Присвоєна вся історія Київської Русі Московською Руссю.
Дуже такий яскравий приклад пропаганди Петро Перший та його анафемування Мазепи. Мазепа був фактично очорнений, облитий брудом, ну, от, в очах населення, тому що через церкву це було легко зробити.
Професор Київського університету відразу перелічує з десяток аналогів нинішньої кримської окупації. І однією Україною Росія ніколи не обмежувалася.
А в листопаді тридцять дев'ятого, коли починали фінську кампанію, що зробили? Народ загоняли в трясины все дальше, все глубже. И вот вы поняли, честные финны, как должен держаться народ, не слушать чванливого сброда, и власть шутовскую стряхнуть, и руку советским народам, как лучшим друзьям, протянуть.
В этих условиях Россия протягивает Украине руку помощи.
Братська рука допомоги – це один із міфів, що насаджує російська пропаганда.
Вся Історія Росії зіткана з міфологією.
Є спеціальні міфи і для Криму. Фактично крилатою стала фраза про те, що Севастополь – це...
Прорваться в город русской славы.
Це певний образ створений. Да? Севастополь двічі тривалий час оборонявся
Севастополь забирали французи, англійці, італійці, Сардинське королівство під час Кримської війни. Росія зазнала тоді великої поразки.
і двічі був зданий.
В сорок другому році начальство на чолі з адміралом Рождественським втекло.
Но зато как мы сражались!
Такі міфи розраховані на те, що перевіряти першоджерела ніхто не буде.
Те населення, яке зараз намагаються збурити, воно достатньо примітивне, це там здаю квартиру. На схід і в Крим вкидають меседжі про те, що вони інакші.
Желание оградить себя от революционного беспредела и дикого режима сейчас демонстрирует автономная республика Крым.
Оскільки у них немає нічого матеріального, Південний Схід економічно дуже зубожіла територія.
Територія зубожіла та контрольована. На півострові відімкнули українські канали, щоб вживали лише інформацію з російським присмаком. Львовские неофашисты избили бабушку, которая несла цветы к памятнику Ленину. Налог на восстановление Майдана принуждают платить рабочих Востока Украины. Уголовную ответственность за общение на русском предлагает ввести Олег Тягнибок.
Звучит действительно пугающе.
Цими брехливими новинами просто кишить увесь російськомовний інформпростір. Аби допомогти, зокрема, жителям Криму розібратися, де правда, а де неправда, українські журналісти створили спеціальний сайт. На ньому публікують офіційні спростування новин вигадок. Це вони першими розвінчали міф про те, що Путіна номінують на Нобелівську премію миру, що Верховна Рада переводить українську на латиницю. А ось і спростування про бабусю, яку начебто побили у Львові. По-перше, на фото чоловік. По-друге, у Львові немає пам'ятника Леніну. А по-третє...
На фотографии две тысячи девятый год. Театральная постановка.
Так само і з начебто масовими біженцями з України.
В южные регионы России прибывает все большее число граждан Украины.
При цьому Перший канал демонструє пункт Шегині, що на українсько-польському кордоні.
Они прибывают в Курскую, Белгородскую, Ранскую области. Как отметил глава Курской области.
На цьому проблеми з географією не закінчуються. «Комсомольська правда» пише, що ось це звернення з Майдану.
I am the Ukrainian, the native of Kiev. Они написали, что это было сделано в Голливуде.
І ще одна пропагандистська маніпуляція – так звані гастролери. Куплені активісти, що їздять російськими та українськими містами і зчиняють провокації. Ось ця пані і солдатська мати.
Мы славяне, мы русичи.
Вона ж харків'янка і киянка.
За прекращение этого бардака в городе. Ну хватит уже.
На самом деле это жительница нашей области. Она не солдатская мать.
У нее две прекрасных дочери. Э, Единственной проблемой, которая у этой женщины есть, это целый ряд заявлений по факту мошенничества.
Разом із такими активістами мандрують і псевдожурналісти.
Ребята, я человек Зинченко! Меня зовут Сергей Рулев, ребята! Да команду!
Команду замінити новини путінською пропагандою подекуди не витримують навіть на російських каналах.
Особисто я не можу бути частиною компанії, що фінансується російським урядом і відбілює політику Путіна. Після закінчення цього випуску новин я звільняюсь.
Україна не програла інформаційну війну, Україна її виграла. Я думаю, чи, чи, не, чи, не, чи не вперше в житті.
Проукраїнська реакція Заходу та робота українських медійників зводить на нівець усі потуги кремлівських пропагандистів, кажуть експерти.
Насправді кожен день працює проти Росії і на нас об'єктивно. Тиск Заходу збільшується, Росія виглядає все гірше, і Путін втрачає бали.
Анастасія Бабенко, Андрій Пісцов, Микола Лебедєв. Час. Підсумки.